Усім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. І сьогодні ми будемо їсти суші, ну, тобто суші. Та в тоці боці не перепутайте. Ну і хочу вам сказати, чи подобається вам моє відео. Якщо подобається, кладіть лайк, якщо не подобається, пишіть коментар. Ем, ну, буду якісь ліпше знімати, якщо вам не подобаються мої відосики. Тому давайте почнемо відео. І кстати, у мене відео без монтажу. Де я все зупиняю, да-да-да. Я чого так довго куль... кур'єр? Кур'єр. Боже, не вмію це слово виговорювати. Кур'єр. Коли він прийде, коли жрать принесе. Вау! Треба свої вірші писати або репчики, чи як це називається. Ай, пофігу. Так, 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 скільки їх чекати. Та боже, ви ще довго там будете ті суші робити? Та о, це- це ща, ща. М, Так. Сусі. А де той, як там фірменний, чи як там у вас соус? Ща буде. Вот фирменный соус, дві штучки. Мені- Може, упакуєте або покладете. Та вот, коротше, вам оці вот штучки. Я вам сюди все запхать. У-у-у. Нарешті. Поки чекала, то не знати, що произошло в тій сімейці. Мені, будь ласка, о, сирну ну, піці. Сколько штук? Боже. Мне, пожалуйста, две штучки. М, Окей. Опакуйте. Вот упаковочка. Така маленька. Ой, сейчас собі жрать при... Ой, сейчас собі жрать куплю щось. Можна мені, будь ласка, оцю от вашу лапсу? З вас два токена. А чо так мало? Ну тут мало інгредієнтів. Типа оплачуємо. Ням-ням-ням. А тарілку куда мне? Мне.
Хорошо, пока. Вона йде уже давати їжу. Ой, господи, скільки там ще буде. Ой, скільки ще воно їхати буде та? Якщо хочеш пожрати мене, висилай. О, господи. Нарешті ви прийшли. Я думала, і сто років не прийде, і ви тоді аж прийдете, коли сто років пройде. Якщо зрати хочеш, тоді мене заклич. Я принесу не скоро, ну знаю, я прийду. На. Опачки. Я п- ще перерахую, що ви нам там дали. Так, все правильно. До побачення. До побачення. А підписувати нічого не треба, бо там уже були все підписали, тому я пошла. Зрать, зрать, зрать. Ще дітям подзвоню. Ой, точно, у них же ж телефонів ще нема. Блін. Ну, добре, це, як я зрозуміла, піца. Ща візьмемо. Ой, ще візьмемо та тарілочка. Так, які там тарілочки? Ой, це не ті тарілочки. Раз тарілочка і два тарілочка. Ой, ці тарілочки ще не запхала. Вау. Бац. Ням-ням, як прикольно. Так, викидаємо. Ой, щось не вик... А, все викинула. О, Ісусі мої улюблені Ісусі. Стоп, нам палочки не поклали. На ці випадки я собі купила палочки, а моя донька не вміє паличками їсти, тому їй просто дам вилку, буде їсти собі. <laughs> Ням-ням. Суші! Я за них заплатила дорого, но за... Ой, но зато поїм. А тепер їх треба кликати. Тик, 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 тик.
Якщо жрати ти хочеш, то йди ти до кухні. Жрать! Так, ходіть, малесенькі мої. Пішли. Ура, їсти! Мам, ти, з- а ти хоча б палички мені не замовила? Не зам... Не замовила. Ти знаєш, бо я не вмію ним користуватися. А я вмію. Ребятушки, і в реальності я теж вмію. Ну, скажу вам таке, вмію їсти паличками, но я хіба почала їх вміти. <laughs> Тому отак от. Нарешті ми приїхали. Ага, поки їхали, я ще більше жрати захотіла. Я теж. Ну не переживать, ща будемо жрать. Вот. Мам, де? Де вилка? Та боже, не ори, ща тобі дам ту вилку. Діточки, садітеся. Вот так. Вот твоя вилка, нащо на мене орати? О, оце друге діло. Ням-ням-ням. Ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Як ви так швидко з'їли? Кстати, мама, тебе, походу, обдурили. В смысле? Ти замовила больший сет, а тобі принесу хіба три суші. Мені пофіг, я хочу їсти. Ням. Ой. Ням, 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 ням. Ой. Ням, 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 ням. Э. Ням, ням, ням. Хам, ням, ням. Ой, я сушу кинула. М-м. Е, Ще мама все з'їм. Я все, ой, я все з'їла. Ням, ням, ням. Блін, на що я соус замовляла, якщо суші і без того смачні? Ну добре, ну добре, забула сказати просто. Ну, щас собі зроблю смузі. Мам-бем-бем-бем. Все, ой, які суші. Напиток готовий. Пац. Ми тоже хотим. Да, бо суші такі вообще були сухі, якби. Напевно, мама нас реально обманула.
Напитки. Мам, ти мене вообще не чуєш. Ну і що обманули? Ми ж мільйонери. Ой, точно, ми ж купили хату за десять мільйонів токенів. Ну так. Тому пішлімо. Бец, бец, бец. Ви йдете у свою кімнату, у свої кімнати, а я йду відпочивати тут. Знов та кімната. Ой, ще відпочинем. Стоп, ми ще не поїхали, а мама заснула. Ви читаєте мої мислі? Покладіть напитки. Та, ми читаємо твої мислі. Ха-ха-ха, який буде тролінг. Ага, пішли ми вже. Угу. Ой, не той поверх. Мама казала, що вже замовила нам зубні пасти. Та? Та. Вона казала, що замовила нам зубні пасти. Заранше, щоб потім, ну, але зубні щітки ще не замовила. Но ми можемо взяти зубну пасту і те, що я казала, те, що ви читаєте мої мислі, взяти цю зубну пасту, розкрити. От, то вам які подобаються, щоб я потім не казала. Мені розова, а мені синя. Ем, ну, вибач, ти будеш своєю сестричкою. Ну, блін. Е, все, не плач. Це було друге діло. Пішлімо. Ага, стоп. Я пам'ятаю, мама казала, що вона ще одну замовила, тому. Ну, вже в іншому ящичку. Хе-хе. Пішлімо тепер. Ура! Тролінг. І-і-і-і. Так, хто буде перший? А давайте я. Ш, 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 ш. Хм. Я майже не намазала, ну, тому що паста майже прозора, тому. А тепер моя черга. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Шу-шу-шу.
<laughs> А тепер моя черга. Чик-чик-чик. Ахахахаха. Ахахахаха. А, я ще мамі жабку надів з плюсом огірочки. Ахахаха. Ха-ха-ха-ха. Мама просипається. А. А! Що з моїм лицем? Діти, це ви зробили? Ну та. Ну все. Ви доігралися. М- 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 Мам, це, це просто, це просто жарт. Ви реально доігралися. Мама, мама, ми не хотіли. Це просто такий п- п- пра- пранк, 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 пранк. Пра, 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 пранк. Так, сюда. Е, старша сестра, спаси наш. Ні, ліпше нехай мама вам дасть. Пішліть в вашу кімнату. Пішлімо, пішлімо в наказання. Вот ваше наказання. Мама, ми не хочемо. Хочете. М. Зубну пасту віддала? Ні. Віддала, я сказала. Я сказала так, ти маєш, де, ти маєш сто разів за оцим м'ячом попасти в кольцо. Ну, мама, я це буду сто років робити. Хоч, хоч мільйон, мені пофіг. А тобі, ти ж як дівчинка, я тобі зроблю легше. Тобі треба на оцьому коврику. Стоп. На оцьому коврику постояти отак от, поки він не закине сто разів. М- Мама, мені тяжко. Пройшло хіба десять секунд. Тому давайте працюйте. А якщо ви звідси втікнете, я вас просто зараз тут закрию. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик.
Ой, я в вікно попав. Що там происходит? Чик-чик-чик. Ти вікно розбив? Воно коштує десять тисяч токенів. Ну, тобто для нас це мало, але це одна сторона, один оцей от кубик коштує. А ти розбив цілих дев'ять кубиків. Для мене це все одно маленька сума, але тепер ти маєш сто п'ятдесят зробити. Ну, мама, я ж не знаю, що там таке буде. Мо- хоча б в іншу сторону кидати. Значить, іншу стріляй. Ох. Ой. Мама, що з тобою? Мама, що з тобою? Що ти з мамою зробив? Я нечайно її м'ячом по голові стукнув. Мама, проснись. Ем... Ліпше, може, ліпше е, сестру покличемо або татові подзвонимо. Або швидку. Ага, ви повелися. Мама, мама. В такому случаї хочу вам сказати, м, не плакати, а просто визвати тата або дорослих, як ваша сестра. Ну, вона ще не доросла, але таким, як я, наприклад, або як ваш тато, або навіть більше говорити їм, якщо мені, наприклад, стане різко погано. Ну, кстати, м'ячик, він дуже легкий. І плюс я ходила на таку штуку, там, де мені м'яч і сто разів падав, тому мені ніколи не буде больно, запам'ятайте це. Хіба якщо м'яч занадто тяжкий. Мама нас обхитрила. Ну, а ми її обмазали, ну це точно. Тому. Угу. Він зробив сто разів. Уже більше половини.
Сестра, тобі не больно? Ой, я вже спати хочу. Ах, Ми, ми маленькі, ми маємо спати. Він зробив все. Сестричка, пішли спати, пішли. Блін, може, це було жорстке наказання, вони до сих пор не прийшли в свою кімнату. Ах, треба буде вибачитися перед ними. Діточки, вибачте, я занадто жорстке зробила наказання. Мама, це занадто жорстке було. Ідіть сюди. Пішлімо. Я не хотіла так з вами жорстко, але ви самі мене розізлили. Тепер будете знати, щоб мене не злити. Так. Все, спіть, мої милі. Хочеш, те я вам казку прочитаю? Так, хочем. Ну, тоді слухайте. Тобто я вам її розкажу. Одного разу в королівстві жили собі. Вона розказала всю казку. Так і знала, що мене дуже легко заснуть. Коли уже Андрій прийде? Ой, блін, я сумку забув, а телохранитель уже додому, ой, додому пішов, який я замучений. Чого так довго Андрій? Тук, тук. Це, походу, Андрій. Андрій, чого ти так довго? Уже дев'ята година. На роботі тяжко все. Ой-ой-ой. І їсти капець як хочу. Я нічого не приготувала, я хіба суші заказала, і ми все одно все з'їли. А, тоді, може, доставку. Доставку вже виходить. І магазини закриті. Ох, значить, голодний, піду лягати спати. Андрій, ну у мене є файна новина. Завтра я піду в магазин і тобі зроблю все, що ти захочеш. Правда? О, дякую, Соломія.
Все, поїхали. Спати підемо. Ой. Пішли спати, все, іди спи. Ще переодінусь. Ой. Ой, я спати. А я йду покладу назад зубну пасту. Капець. Який тяжкий день. Всі сплять. Всі сплять. І всім па-па-па-па. Ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па-па-па.